Шановні партнери, добрий день! Сьогодні я хотів би представити вам новинку, інноваційний гібрид від компанії Сингента, гібрид цибулі ріпчастої Барусо. Цей гібрид має коріння з Іспанії, тому за весь вегетаційний період він формує дуже якісну надземну частину з гарним восковим налітом, що захищає рослину впродовж вегетації від великої кількості страхових гербіцидів, а також від хвороб та шкідників. Давайте подивимось ближче, як виглядає наш гібрид у розрізі та в полі. Якісний посів, близько дев'ятисот насінин на гектарі, гарна схожість, ви бачите. За вегетацію, як я казав, був гарний листовий апарат. Після його досихання сформована якісна цибулина з гарною затягнутою шиєчкою і гарною кореневою системою, що вже, в принципі, завершила вегетацію. Вона є потужна, тому за весь період вегетації цибулина формується дуже якісною та без некрозів. Впродовж випробувань цей гібрид зарекомендував себе як дуже стійкий до фузаріуму. Якщо ми розріжемо цибулину, ми бачимо дуже якісну білу структуру внутрішню, без некрозів, без пошкодження будь-якими хворобами. Цей гібрид ми рекомендуємо на зберігання більше семи місяців при наявності якісного сховища. Якщо казати по зберіганню по цьому гібриду, воно є якісне, але ж ви бачите колір е, після достигання, він дуже привабливий для свіжого ринку. Тому, якщо у вас є бажання реалізовувати по гарній ціні восени, то, будь ласка, я думаю, що камера колір, цей бомбезний колір передає. Якщо підрезюмувати, гібрид Барусо – новинка від компанії Сингента, яка формує урожай за сто двадцять днів вегетації, має гарний колір, має гарні товарні властивості, якісно зберігається. Сійте, вирощуйте, заробляйте та перемагайте!